Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, з перемогою.
Дякую.
Як вам робота вашої команди?
Ну, хлопці сьогодні виклалися на 100%. В нас не було деякий час практики ігрової, так? Тому є причина дуже скутої сьогодні гри з нашого боку. Але ж результат на табло дуже гарно сьогодні оборонці зіграли.
На вашу думку, чи зіграло свою роль те, що в вашого суперника лише недавно закінчилась півфінальна серія і два останні матчі закінчились поза основним часом?
Та ні, вони у такому гарному ігровому тонусі, так? Тут ти не знаєш, що краще – грати чи відпочивати. Як на мене, краще грати.
Перша суха перемога в фінальній серії. Чи додає це окремої мотивації в подальших іграх?
Так, це дуже приємно, коли ми не пропускаємо, але ж ми працюємо над цим, тому є результати.
Дякую вам, успіхів в суботу.
Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.